I'm remembering the first time I saw you. It's like you put me in.
Коротше, ми йдемо в п'ятнадцять градусів купатися. Ну, прям шикарно. Вот. Я сонна. Ти сонна?
Я сонна, гей.
Всі сонні. Ще й ноги болять. Ми вчора пройшли шістнадцять кілометрів з половиною. Думаю, сьогодні буде так само. В принципі, так кожен день відбувається. От. Єдине, що мене радує, що кажуть, що в тому місці, де ми будемо купатись, постійно тепла вода. І, типу, за рахунок цього не буде холодно. Все кайфулі. Вот. Такі справи.
I don't think it'll help to be just boxed in your room. It's not like you to lose faith in all the work you're doing out here. You got nothing to fear. I'm just saying it don't hurt to believe in me. It's no life to live in
Ми ставимо танець на черлідинг. Я шок.
denial. You don't need saving, but I'll do what I can to see you in all your natural style. Let's go outside today. Go outside today. Let's go outside today. Go outside, go outside, go outside today. If you think it'll help, we can go drive away. Pick a place upstate. Anything to make you feel better now. No, I won't let you down. I'm just saying it don't hurt to believe in me. It's no life to live in denial. You don't need saving, but I'll do what I can to see you in all your natural style. Let's go outside today. Go outside today. Let's go outside today.
Go outside, go outside, go outside today. Let's go outside today. Go outside today. Let's go outside today. Go outside, go outside, go outside today.
Ми, коротше, прийшли в парк якийсь і щось ходимо тут, гуляємо. Така штучка.
Що я можу в загальному сказати про цей парк, так це те, що він е, дуже прикольний, сама атмосфера парку дуже класна, все в такому стилі хобітів, і це дуже прикольно. Але мінус в тому, що він дуже маленький і розрахований явно не на мій вік, і коли ти його встигаєш обійти за півгодини, а потім ще півтори просто ходиш по магазинам, це не дуже цікаво. Хоча, в принципі, experience прикольний і мені дуже сподобалось.
Так, давай, що в тебе за передбачення за п'ятнадцять гривень?
Ну окей, типа, да. Життя блисне своєю світлою стороною. Спасибо!
Хорошо, давай, моє.
Заглянь всередину, давай.
Так. Значить, шоколадка.
За п'ятнадцять гривень.
Да, і оце чудо. Справжній воїн перемагає ще до початку битви. От це передбачення, хорошо, очень хорошо.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown.
У мене зламались окуляри. О, ні. Але ми репетируємо черлідинг. Вже порепетирували і зараз підемо до якихось хасків обійматись. Коротше, весело.
With our best moves, we can boogie. Oh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na.
Ми виграли артбол. Юху. Які у вас емоції?
Нормально, холодно.
Ми виграли артбол, я вважаю, що вообще лучше. Ну прям лучше. Одина... Знайшли! Знайшли! Да. Да! Хто? Який? Пішли! Знайшли! Взяв! Дав! Хто? Який?
Е, так. Ми зібралися о сьомій двадцять, зараз сьома тридцять п'ять. Ми будемо підніматися на гору, у нас якийсь похід. Так що буду тримати в курсі.
Na, na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs with our best moves, we get groovy. Uh.
Ми, коротше, тут зараз всі е, збираємось. У нас більше половини загону не йде на цю гору, в цей похід. Я йду. Має бути весело. Нам дали з собою якийсь сухпайок. Я забула сідушку. Типа, щоб на підлогу стелити, але ладно. Та й такі справи.
Отож, що можна сказати про цей похід? Перше, він він був дуже цікавий, хоча й одночасно з цим був дуже важкий. Ми приблизно три години витратили на те, щоб піднятися на цю полонину, ну і трошки менше, десь дві години на те, щоб спуститися. Ми йшли дуже-дуже довго, майже не зупинялися, була лише одна така невелика зупинка. Але в цілому, навіть незважаючи на велику втому, мені дуже сильно сподобалось, і цей похід викликав дуже-дуже багато емоцій. В принципі, зараз ви можете бачити кадри з цієї подорожі, було дуже класно, було дуже атмосферно. І можу сказати, що це був мій перший такий experience. Звичайно, було важко через те, що був вночі дощ і трохи розмило дороги, але все одно це не вплинуло на дуже класні емоції, які я отримала.
У нас привал десь на хвилин сім. Кайф.
My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na.
Just let them think that we are crazy when we drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the eighties. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us.
Аня, ваші враження?
Е, дуже класно, дуже сподобалось.
Дуже класно.
Не так важко, як я думала. Я думала, що буде важче.
Ну, звісно, на, горе, на Говерлу збиралася.
Ну, я вже думала, що буде чуть важче, і вид мені теж я думала, що буде вид на горі трошки, типу, більше. Ну, типа, да, буде, типу, крутіше, але, в принципі, в цілому,
Е, Обзор, типу, як на... В цілому все класно.
в цілому, да.
Я ставлю лайк. Як для першого мого підйому на гору, я прям... Я довольна.
Да, дуже класно, мені сподобалося.
Да, так що, братва, якщо у вас є можливість підніматися на гору, піднімайтеся, це круто.
Na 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 na.
Ми доставили вальс. Ми ставили його скільки? Дві з половиною години?
Три години.
Три години, клас. Просто я, ну... Він вийшов, звісно, дуже крутий.
А, ні, ладно, дві з половиною, да.
А ми до цього ще використовували всякі там кусочки, тому можна вважати, що три години. Я просто... Це дуже крутий вальс, але ми стільки нервів з ним витратили. Це жесть.
Коротше, нам вішали ось ці ниточки. Ось. І ми ходили одне одному, вішали ниточки. Наші футболки розписують. І ми будемо розписувати ще після вечері. Сумно, блін. Дорогі друзі, в кінці зміни, коли пройшли вже тринадцять днів, завтра буде чотирнадцятий, я вирішила, що пора би показати вам рум-тур по тому місцю, де я жила. Погнали! Коротше, у нас така кімната, доволі вона велика. Ми живемо в шале. Ось тут спала і спатиму сьогодні я, тут Аня. Кухня, яка не має абсолютно ніякого сенсу, оскільки не працює, шафа. Там далі прохід в ванну кімнату. Тобто ось тут такий коридор, тут сауна, яка не працює, там теж ванна. От. Вхід. Отаке ось дзеркало. В дзеркалі я. Вот. Там ще другий поверх. Там є ще другий поверх, але я там не проживала вообще, тому я не маю, не, не бачу сенсу його показувати. І, в принципі, ось таке в нас місце жительства було. Зараз у нас приїде, прийде весь наш загін, ми будемо тут тусити. Коротше, да, отакі справки.
І на цих кадрах ви вже бачите, як я і ще багато-багато дітей повертаємося додому з другої зміни. Насправді можу сказати, що це було дуже класно, це дійсно були незабутні емоції, навіть не дивлячись на те, що я захворіла, все одно мені дуже сподобалось, і я би приїхала туди ще раз. Я вдячна всім, хто був зі мною, хто допомагав створити цей настрій. Ну і я вдячна вам за перегляд, за те, що ви пережили ці моменти зі мною, хай і не в реальному житті. Ну, і на цьому моє відео завершується. Дякую вам за перегляд. Всіх люблю, ставимо лайки, підписуємось і до зустрічі в інших роликах. Пока-пока.